Добрий день. В мене є декілька таких штук для аспірації на продаж для станочка Blum. Друкував, розробляв їх для себе. Колись на форумі був одним з засновників теми про такі штуки. Там одна людина їх зробила, потім виклала в вільний доступ. Я надрукував і потім їх доробляв. Було декілька версій в мене. От, в чому сенс моїх нових апгрейдів? Це в тому, що збільшив отвір. От, це перша версія. Тут трошки менше. Ну, не сильно принципово. От, слабке місце, якщо ви користуєтесь пилососом, це патрубок пилососа. От, наприклад, в мене патрубок пилососа Bosch. Я беру і вставляю його отак в станочок. Тут сантехнічний куток на 50, там редукція на 40. Ну, з того, що було, так і зробив. Можна, я думаю, на 40. Якщо зняти оцю штуку, тут отвір більший. Тоді вже є сенс з більшим розміром брати оцю штучку. От, і, в принципі, це тільки для МДФ завіси, коли сверлим, да, то там великі лопухи летять і можуть в маленькій щілинці застрягнути. Ну, тут ніколи не застрягало, застрягало знову ж таки в пилососі. Тобто це не зовсім принципова доробка. От. А друга більш принципова штука — це те, що от, це моя штука, яка стоїть на станочку. Щіточка тут вставляється. Також кріпиться тут гвинтами, щоб не злетіло. От. І коли ми зараз цю поставлю, коли ми опускаємо для запресовки нашу штуку, да, в першій версії впиралася сюди, В аспірацію. Її треба було здвигати, що не дуже зручно. Бо в мене закріплено ще гвинтами додатково, хоча деякий час було без гвинтів і також все працювало добре, я здвигав, але потім вирішив збільшити оцей кут, і все стало добре. Єдине, в мене станочок був з проблемкою. Навіть от заводський шаблончик, да, який тут стояв зі станочком, він нормально не запресовував, не вистачало. Тут є гвинти, але в мене опущені вони на максимум вниз. Тут навіть гвинти в мене не стоять. От. І все одно не вистачало регулювання. Воно впиралося оцей клапан. Я клапан трошки привідкрутив, трошки змістив, скільки могло на гвинтах, і отак воно впритул зараз в мене, в принципі, працює нормально. Запресовує. Що я запресовую? Запресовую я в основному тільки фасадні ексцентрики. От, ставлю фасадний ексцентрик. Це також я розробляв шаблончик. Їх було <laughs> дуже багато версій. От, в принципі, всі робочі, але все покращував, покращував. От, кінечний вигляд це, ну, цей, мене так звати Ігор Мельничук. Зробив такий шаблончик. І він дуже гарно запресовує. Я вже багато років всім цим користуюсь. Вже декілька років цим всім. І, в принципі, <laughs> ця штука, не пам'ятаю, здається, перша моя, що я її надрукував. От, і вона досі працює, все добре. Єдине, тут змінив один раз цю центральну частину. От, це центральна частина, силіконовий відбійничок. В мене це фірми Хефель. Я багато різних спробував, там італійські, китайські. От, цей має найбільш ідеальну форму, такий товстенький, ну, мені подобається. Також, якщо ви там щось, наприклад, неправильно зажали, щось сталося не те, там, ну, цю штуку не допустили, десь до кінця не притримали, не додивили, ще щось, ну, буває там інколи. То тут нічого страшного не вийде, нічого не зламається. А, перша була в мене з пластиковими частинками, так. І з пластиковими зубчиками по аналогії з цим шаблончиком заводським. І от про такі випадки, як я казав, воно обламало якийсь раз.
Тому я переробив, зробив під таку силіконову штучку, воно дуже добре плотно сідає, гарно запресовує, питань до нього немає. От такі штучки також, як бачите, є в продажі. Все буде в описі, ціни в описі. Можу сюди додати щіточку. Ну, також все опишу. Ну і гвинти кому потрібно. Тут гвинти 3 на 30. От, і гаєчка вставляється. От, це моя нова версія з більш скошеними кутами, збільшеним отвором. Все, до побачення.